Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні буде знімати відео, яке називається "Я стала таксистом в Брукхейвені РП". Як ви зрозуміли, я сьогодні буду таксистом. Зараз я візьму машину, яка мені потрібна. Мені треба машина таксиста. Ось це. Ось бачите, така от машинка. <laughs> Підходить під мій костюм, до речі, дуже класно. О, <laughs> мій пасажир вже привітався. Передавайте привіт. Ось. Окей, я вас запитаємо, куди ми будемо їхати. Так, зараз, зараз. Так, я запитала, куди ми зараз будемо їхати. Я ж не знаю, можливо, в магазин, можливо, в кафе, можливо, в якийсь дім. Того я питаю. Я, бачите, підписала як Ріві таксист. Ну, таксист, таксистка, в принципі, похоже. Чекаємо. Зараз я напишу, куди ми будемо їхати, бо я не знаю, чесно. Давайте чесно напишемо. Так, я запитала, куди ми будемо їхати, чекаємо. Пишу ок. Але в нас є <laughs> невеличка проблемка, бо що давайте зараз піду в кафе. Тільки у нас кафе десь, це вроде би як Brookhaven Diner. Вроде би кафе-кафе. Є Starbucks. <laughs> Я не знаю, коротше. Вроде би це Starbucks. Якщо я не ошибаюсь, то це вроде би Starbucks. Напишу, вот. Напишу з вас. Скільки хай буде 30, давайте поміняємо, ой, <laughs> поміняємо мову. І так от зробимо доларів. Ну, в принципі, це логічно. Я написала, що, типу, хай платить 30 доларів. Так, ну, мені. Угу, чекаємо. Ну, как бы. <laughs> Дайте мені, будь ласка, гроші і <laughs> можете йти в своє це Starbucks кафе. Да, це Starbucks кафе. Окей, давайте поїдемо ще на якийсь вызов. Чекаємо, можливо, хтось визве, знаєте, таксі. Давайте почекаємо. А тут є, до речі, своя парковка. Давайте, поки нас ще не визвали, то давайте поки машину заправимо, ну, тобто зарядимо її. Так от, <laughs> трохи-трохи бензин набереться, то ми їздимо по всьому городу, знаєте, бензин не безкінечний, так що нам треба теж трохи бензин. Хто не знає, ось, то я тільки недавно прийшла з школи. <laughs> Для вас така от цікава інформація. Чекаємо. О, все набралось, отличненько. Поїхали, все. Зараз я помию машину, поки мене не визвали.
Так, там тут позвонив, походу. Так, окей, хай зараз миють мою машинку. Бачите, так от. Вода, мило, <laughs> все-все-все миє мою машину, яка вона грязнюща, просто подивіться. Зараз вона буде чистесенька. Напишу, давайте. Ну, таксі, пиши я. Я написала, кому типу, треба таксі, то типу, пишіть я, ну, щоб я знала, знаєте. Типу, ну, щоб я знала, бо я ж не знаю, кому треба таксі, кому не треба таксі, знаєте. Чекаємо. О, напишу ок. Я запитала, де вони. Знаєте, можливо, їх двоє, можливо, це хтось один, я чесно не знаю. Що це таке от? Чекайте, що це за кнопка, мені інтересно? Якісь заповніть танки. В смысле, які танки? А, типа як добавити бензин в танк? А, интересно, кстати, прикольно. Чекаємо, щоб мені зараз відписали. Чекаємо. Що давайте напишемо ДД. Бо мені зачеркнуло цю от назву. Чекаємо. Може в, я не знаю, можливо, в якомусь Brookhaven Diner, можливо, в супермаркеті. Я, коротше, не знаю, давайте я тут так от припаркуюсь, почекаю, щоб мені відписали. А, пишу ок. Ще. Давайте пишемо 5. Так, якщо я не помиляюсь, 34 дім у нас знаходиться отам от. Якщо я не помиляюсь. Що це за як, телефончик такий, бачите? Окей, зараз їдемо. Так. 34-й дім. Це у нас ось тут. О, я бачу. Це якийсь чел з крилишками. О, интересно, кстати. Давайте побібікаємо. Напишу, давайте. Куда? Я написала, куди вести. Знаєте, я ж не знаю куди. Можливо, вже цей раз поїдемо там, не знаю, Brookhaven Diner, <laughs> я не знаю, коротше. Я таксі, моє діло просто відвести. Так що, <laughs> типа, ну. Чекаємо на дискотеку. Пишу ок. Ну, в принципі, там дискотека працює, якщо я не помиляюсь, то вроде бы да. Так, дискотека. Де, зараз подивимося. Чекайте, зараз подивимося. Ой, бачите, дискотека, в принципі, навіть близенько. Треба буде багато платити і не треба буде багато довго їхати. Давайте так от тут припаркуємося. Так от давайте. Так, чекаємо, щоб заплатили. Вон. Напишу. Я написала дякую. Все, я написала дякую. Типу, як знаєте, до побачення. Так що все. Окей, все. Ми вже завозили в кафе, <laughs> на дискотеку.
Так, чекаємо, можливо, у нас буде ще якийсь вызов. Давайте, поки в нас немає ніякого вызову, то ми поки, знаєте, поїмо в Brookhaven Diner. Знаєте, бо зараз, знаєте, поки ми вже припаркуємося, все поробимо, то вже зараз нас вже будуть звати. Так що, знаєте, нам такого не треба. Так, давайте быстренько поїмо, знаєте. Поки нас ще не визвали, не хочеться бути, знаєте, всю зміну голодним, як я не знаю хто. Так що навіть таксистам треба їсти. Ну, знаєте, вони теж не желізні. Окей, так, давайте виберемо, що я буду пити. Так, ну я таксист, я, в принципі, не така уж і багата. Давайте буду пити просто воду, я не знаю. Ну, в принципі, вода дуже полезна. Тільки вона якась тут кажеться зелена. <laughs> Интересно, може, це якась, не знаю, вода з вкусом чогось. Давайте напишемо. Я вже, в принципі, поїла, знаєте, трошки таксі. О, хтось вже пише, я вже казала, ми не вспіємо поїсти, як уже будуть нас визивати. Пишу, що? Я пишу, що де. Походу, мені дзвонять, я чесно не знаю. Кстати, я, якщо не помиляюсь, то давайте закриємо машину, щоб її не. Бо її хтось уже, бачу, угнав. Мені це не подобається, а я поки їла, машину хтось просто угнав. Я для машину, мені треба, щоб не уганяли. Давайте я візьму трубку. Так, бачите, тут можна, типу, комусь дзвонити. Коротше. Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Давайте напишемо. Вас куда? То есть, я пишу, типа, ну, де знаходиться людина, бо я, чесно, не можу поняти. Коротше, давайте просто будемо бігати від цієї дівчинки, бо мені треба, щоб ця дівчинка зараз просто за мною хвостиком, знаєте, гналася. Я просто од неї буду уїжджати, так, також пользуйтеся цим от лайфхаком. Якщо там хтось гониться, просто їдьте в якесь поле. Я не розумію, де цей чел, бо, знаєте, я не знаю, куди їхати. Я так от припаркуюся. Таксі парикмахерську, що ок. Ще, боже, мене вже розривають просто на кусочки. Я одне таксі сьогодні на зміні. Капець, як важко, тут просто розривають одне таксі. Комусь треба в якийсь дом, комусь треба з парикмахера. Давайте поїдемо в парикмахерський, бо це буде нам по дорозі. Бачите, тут вже поліція їде, давайте акуратненько. Ой, я, боже, якби я так реально зробила, мене поліція вже би посадила в тюрму. Якби я на неї так, знаєте, почти їхала. Так. Пишу вас куди? Я пишу, куди вас відвести, знаєте. Може, вам кудись срочно треба, може, ви когось опаздуєте, я не знаю, чесно.
Давайте трошки одійдемо, бо тут якісь бешені поліцейські. Я не знаю, може, вони патрулюють. Дом 20 пишу ок. Я пишу ок. Все, ми поїхали в 23-й дім. Якщо я помиляюсь, то він знаходиться десь тут, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то знаходиться десь в іншому місці. Так, чекайте, 23-й дім, це не оцей, це 21-й, 18-й. Я трохи, знаєте, не дуже, знаєте, <laughs> понімаю, що до як. Так, 23-й дім. Це отут. Напишу. Чекаємо, щоб заплатила, бо я якби їх провезла. В смысле? В смысле? Я же вас. В смысле? Просто мене заскамили. Ні. Так, я написала, щоб мені реально дали гроші, бо це не діло. В смысле? В смысле? Короче, це капець. Мені просто. Давайте просто прямо такі от смайлики, це не нормально. Я просто їх підвезла на таксі, вони навіть ще й гроші не платять, я на них пожалуюся в міліцію. Я пишу. Вы где? Надо таксі. Це якийсь, короче, капець. Таксі. Давайте так от напишемо. І давайте напишемо. Ну, таксі пиши я. Окей, я написала, кому треба таксі, то пишіть, типу, я, щоб я знала. О, <laughs> уже, короче, походу, це цьому ще є треба таксі, походу. Давай так от акуратненько так от станемо, щоб міг сісти. Чекаємо. О, все. І от дядечки, звісно, реально були грубі, типу, реально, бо я просто їх підвезла, і вони кажуть, що я погано справилась. Хоча ви бачили, ну, я трошки переплутала, де 23 дома, де 20, типу, другий. Ну, не знаю, це грубо реально було, тому що вони просто не заплатили за таксі. Просто, мені кажеться, ужасно платити за таксі. Капець, короче. І по них плаче міліція. Так що завтра вони в мене будуть розбиратися з міліцією. Так що я вас запомнила, <laughs> я вас сфоткала. Так сказати. Я питаю, куди їх? Чекаємо. Я пишу. Вот сейчас напишем. Вас куда?
Я буду спамити, куди вас. Тому що я, чесно, я не знаю, куди підвести: в кафе, в дом, в там, я не знаю, дискотеку, може, в якесь місце, може, на поле, може, я не знаю, в озеро. Куда? Куда? Так, девочки, ви вообще вийшли, ви такі некультурні, ви не заплатили гроші, так що уходьте быстренько на раз-два, будь ласка. Два. А, типа в отель? А, окей, поїхали в отель. Окей, ми їдемо в отель. Окей. Девочка просто нагло сіла. Ну, я ж поняла, що ти хочеш в отель, окей. Окей. Ну, отель у нас тут, в принципі, теж поблизу, так от. Отель у нас отель 2, отель 4, отель 3, о, отель 2. Все, ми приїхали в отель 2. Так що можете вже виходити. Дякую вам, що хоч ви платите гроші, бо що остальні просто плюють на те, що таксистам треба теж їсти. Це, коротше, капець якийсь. Я написала, типу, знаєте, так я написала, типу, до побачення, знаєте, хай навіть повідпочивають, бо, знаєте, в отелі взагалі обычно відпочивають, так що, так, поки що у нас, знаєте, нема ще вызова. Ми, мабуть, давайте кудись поїдемо, знаєте. Предлагаю поїхати в магазин. В принципі, я можу щось таке маленьке купити і перекусити. Поки мене ще не визвали, давайте перекусимо піцу. Так, чекайте, давайте. Так, перекусимо, сказала, піцу. І давайте Кока-колою. Окей, беремо піцу і Кока-колу. Угу. І йдемо на касу оплачувати це все. Так, все, йдемо. Окей. Так, все. О, все, все окей. І йдемо хавати в наше таксі. Так, чекаємо. Дойдемо і тоді будемо писати, кому треба таксі, бо я не можу їсти і вести, знаєте, це буде трошки не очень. Давайте кудись в якесь правильне місце припаркуємося, бо я не особо хочу тут, знаєте, при всіх людях якби їсти, по-перше, а по-друге, знаєте, <laughs> якось не дуже культурно. Блін, я ще їздити, звісно, не вмію. Так от. Не знаю, давайте тут так от постоїмо, не знаю, біля уголочка і просто похаваємо, я не знаю. Це, звісно, правильно чи неправильно, бо тут може хтось хоче ще припаркуватися, але я не знаю, я просто буду тут в наглу стояти, не знаю. Може, я тут буду сидіти, якщо чесно. Думаю, так буде. Конечно, я подумаю, що я не таксистка, а якийсь бомж. Знаєте, <laughs> вот. Але, ну, я взагалі таксистка, бо в мене навіть так пишуть. Ясно? Так, ми трошки вже перекусили, ще трошечки поп'ємо вже, знаєте. І зараз будемо вже писати на, ну, типу, будемо вже йти потихеньку на вызов. Саме вже доплили, давайте пишемо. Кому? Ой.
Но таксі пиши я. Я опять пишу, кому надо таксі, пиши я. Так, давайте вже в машинку. Ой, <laughs> куди я сіла? Щоб ми сразу вже, якщо що, їхали по вызову, знаєте. Я напишу ви где. Чекаємо. Чекаємо, може, це написала мені, я, може, написала, не знаю, комусь іншому. Дом 15. Окей. Боже, головне, щоб я зараз не спалилася. Боже, де цей дом нещасний 15? Так, це біля цього от як домика, коротше. Так, якщо я не, знаєте, не потерялася, <laughs> то, знаєте, то вроде бы це о, десь отут. От. Ой, блін, мене так пролагало. Да, я бачу цей дім, походу. Чекаємо, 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 чекаємо. Це точно дом 15? Ну, може, да. Блін, це дом 17. Це капець. Я, походу, зараз потеряю так роботу такими от темпами, знаєте, мене вже. Жди. Блін. Блін, я зараз реально пропалюся, це капець з того, що я просто буду де 15, де не знаю, 23 дім, то просто з цього, знаєте, мені буде капець. От начальника я вже, походу, <laughs> знаєте, получу. Я опоздала на вызов. Це ужасно. Давайте будемо ще хоч гарненько припаркуємося, отак от, не знаю. Давайте напишемо. Написала вас куда? Ну, ріл, типа, вас куда там, не знаю, везти, може, в Америку, я до, може, до аеропорта, там, я не знаю. Давайте так от почекаємо тут, так от. Тікички, пшу, ок. Ну, якщо я не помиляюсь, то це озеро. Опять же, якщо я не пропалюсь, то це буде, звісно, окей. Поїхали, поїхали, поїхали. Ну, там, де яхта, це озеро, звісно. Ми, конечно, такими странными путями їдемо, мені, конечно, очень интересненько, але, ну, вроде бы так от, вроде бы я правильно поняла її, конечно, если я правильно її поняла, давайте так от акуратненько. Я пишу, що мені треба гроші. О, вона мені дала. Все, напишу. Ну, реально, бо бачите, є нормальні, хто реально дають гроші. Я їх просто понімаю, а є просто ті, хто не дають гроші, це ужасно, це просто, прям, знаєте, погано. Я просто ненавижу те, що є люди, які просто, знаєте, я їх просто повезла по всьому городі, потратила, знаєте, бензин на них, і вони просто такі, как бы, <laughs> поморгали очами і просто такі, знаєте, Ушли. Це якось прям, ну, негарно. У мене вже, кстати, моя ця зміна підходить до кінця, так що все, <laughs> знаєте, я вже попрацювала, відпрацювала свій. Коротше, я вже відпрацювала свій важкий день. Як бачите, бути таксистом нелегко, то поважайте таксистів. Платіть завжди гроші в таксі, бо це не все важко. Вічно поняти, куди треба їхати, вічно вообще, що хто має де що на увазі, там, не знаю, <laughs> озеро чи це вообще море, знаєте. Коротше, таксистам дуже-дуже важко, бо її треба поняти, розібрати якісь, не знаю, слова, знаєте, вспіти туди-туди поїхати і не пропалитися з роботи, знаєте, поїхати в правильне місце, там, знаєте, правильну локацію, а там кудись, знаєте, вообще в третє місце города, а не там, яке треба. Ну, коротше, знаєте, таксистом будь важко. Так що таксистам респект. Реально, це дуже-дуже нелегка робота, реально. Так я вже заплатила, якщо ви бачили. У мене, звісно, одне питання. Чого в поліцейському участку так темно? <laughs> Окей. Давайте підемо завеземо нашу, знаєте, ласточку, яку ми взяли. Та, до речі, хто не знає, то коли там, наприклад, побув там поліцейський, наприклад, там, да, ви там вже втомились бути поліцейським, там хочете, і там, або там, наприклад, ви ще проробили свою зміну, і вам треба кудись залишити машину. Ви її завозите в отаке от місце. Бачите, в отаке от місце, воно знаходиться так, от тут, коротше. Знаєте, ну, бо щоб машина не гуляла, там, не знаю, щоб бомж не взяв такий, не угнав, там, чи якийсь рандомний чоловік, знаєте, челік, то ви просто так от робите і все. Воно як в гаражику, знаєте, камери там дивляться, бачите, тут зразу біля цього от хола, якщо визовуть поліцію, бачите, здання поліції близенько, зразу вже візьме і, коротше, заламає і в тюрму. Якщо там хтось хоче вкрасти мою машину, так що все. Я вже, знаєте, піду додому пішком, в принципі, мені це, знаєте, труда не составить. Ну, в принципі, чому мені має це труда не составити? Я як би на машині каталася, я ж не ходила пішком, правильно, правильно, так що мені це труда особого не здасть. Так що все. Зараз я піду куплю дом, буду чилити, буду кайфувати. Коротше, і, коротше, відпочивати. А на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!